Чи відчуваєте ви агресію, коли вами маніпулюють чи підвищують голос? А розчарування на себе за якісь справи, які ви не закінчили чи провалили? Наприклад, купили онлайн-курс і його не пройшли. Або поставили мету і втратили мотивацію, і так ця мета залишилась десь у мріях. А хто ще додав на кшталт, у тебе так завжди за щось берешся і не доводиш до кінця. І емоції всередині починають керувати не в тому напрямку. Вітаю! Я Ігор Лук'яненко, амбасадор Soft Skills в Україні та Soft Skill Coach. Мова сьогодні піде про емоційний інтелект. Soft skill номер один, який потрібно розвивати. І я розкажу, навіщо і як він працює. Емоційний інтелект – це здатність розуміти свої емоції, керувати ними і розпізнавати емоції інших. Це не лише про те, щоб не реагувати агресивно на підвищений тон або провал у чомусь, а це про здатність зрозуміти, чому ми так відчуваємо і як це контролювати. Коли ми переживаємо сильні емоції, в нашому мозку активуються різні структури. Зокрема, амігдала, як два маленьких арахіса, частинка мозку, і вона відповідає за емоційні реакції і оцінює ситуацію як загрозу або стимул до дії. Це може викликати миттєву реакцію, таку як агресія чи страх. А от префронтальна кора, яка керує плануванням і прийняттям рішень, допомагає нам зупинити цю емоційну реакцію та замислитись, як правильно діяти. Емоційний інтелект працює, коли ми розвиваємо здатність включати префронтальну кору моменти емоційних реакцій, зупиняючи автоматичну відповідь амігдали. Це дозволяє нам не просто реагувати на емоції, а осмислено керувати ними. Емоційний інтелект допомагає нам не лише реагувати більш спокійно в стресових ситуаціях, а й розвивати взаєморозуміння і ефективну комунікацію з іншими. Як же це розвивати? Почнімо з того, щоб стати більш усвідомленими щодо своїх емоцій та вчитися розпізнавати емоції інших. Розвиваючи емоційний інтелект, ми можемо краще зрозуміти себе, свої реакції та ефективніше взаємодіяти з іншими людьми. Це допомагає зменшити агресію, розчарування та конфлікти. Тому почніть звертати увагу на свої емоції, розпізнавати їх і навчайтесь ними керувати. Пишіть ваші запитання та спостереження в коментарях.